Точно про це забули, так я вам напам'ятаю. Наматрасник – це обов'язкова покупка до будь-якого матрасу, чи то на дитяче ліжко, чи то на доросле. Він може спрацювати один раз, маю на увазі захистити ваш матрас, і зекономить вам на хімчист-, на хімчистки матрас дві-три тисячі гривень. Ось наматрасник, бавовняний, тобто верхній шар у нього бавовна, вдягається він ось так чохольчиком зверху на матрас, і це ідеальний. У мене такі наматрасники е, вдома на всіх матрасах, і на дитячих ліжках, і на дорослих. Тому особливо, якщо у вас є вдома маленькі дітки, якщо у вас є вдома тваринки, наматрасник – це must have. Він не пропустить рідину всередину, він дуже плотно сидить ось так на матрасі, і крім рідини, тобто якщо у вас там маленьких діток і тваринок немає, він ще й захищає матрас від бруду, е, поту, пилу, тобто від ваших природних е, соків, які з вас тікають. Е, вартість такого наматрасника на розмір метр шістдесят на два дев'ятсот дев'яносто гривень. Е, також є інші розміри, буквально будь-які. І борт оцей ми теж можемо робити будь-якого розміру. Моделька називається Cotton, замовити можна на сайті SOLOHA точка ю а, в шапці профілю телефон для зв'язку.